Я адвокат Юрченко Валентина Вікторівна, свідоцтво 004501. Приїхала на захист свого клієнта, Чорного Павла Олексійовича, село Дачне, Київська траса, на блокпосту. На вимогу до поліцейських ознайомитися з протоколом затримання мене почали бити, толкати в сторону, а мого клієнта загрузили як собаку в бус до ТЦК і вивезли в невідомому напрямі, без протоколу затримання і без супроводу поліцейських. Внаслідок штовхання і примінення до мене фізичної сили, в мене дуже болить рука і в мене трапився нервовий срив. Прошу максимального репосту, зараз мені будуть оказувати швидку допомогу. Надіюсь, після... Можна, пожалуйста, протокол затримання ознакомитися?
Документ, протокол адміністративного затримання. Дайте мені можливість поспілкуватися з клієнтом.
Що? Поспілкуйтеся з відповідно.
Ні, ми зараз, подивіться, ми ознакомилися з
Ні, ні.
Ми його передали представникам
протоколом затримання.
Так, хорошо, сейчас.
ТЦК.
Да, ви його передали?
Виїжджайте, не
Ні.
Почекайте, ніхто
ставайте.
Дивіться, я зараз фіксую незаконні дії,
нікуди не їде.
Та, будь ласка.
ребята.
Та відійдіть від автомобіля.
Я зараз фіксую незаконні дії, ми вас не відпустимо.
Відійдіть від автомобіля, будь ласка.
Визиваємо слідчу оперативну групу.
Визивайте.
Да.
Від автомобіля відійдіть, будь ласка.
Да, визиваємо поліцію.
Еще раз.
Відійдіть від автомобіля.
Нет, мы не езжаем, ребят.
Будь ласка.
Мы вас снимаем, ви без протоколу затримання.
Знімайте, не перешкоджайте, будь ласка, руху автомобіля. Шановний адвокат, кажу, не заважайте руху автомобіля.
Еще раз.
Це ви підставі перекриваєте рух автомобіля.
Яка підстава його затримання? Алло.
Я зараз просто з адвокатом спілкуюся, а не з особою, яка є його захисником.
Доброго дня. Доброго дня. Вас адвокат
Тому що ви перекриваєте рух автомобіля. Чому я толкаю?
Ми хочемо ознакомитися з протоколом затримання. Він є?
Ні, немає.
Місце село Дачне.
Чому його немає? Ви пишете протокол затримання.
Він уже переданий.
Затримуйте його протокол
На
Він уже передав.
затримання.
підставі чого?
Прошу.
Ні, протокол
Давайте протокол затримання.
Він вам все показав, відео
адміністративного затримання. Ні. Алло, протокол адміністративного затримання.
Відійдіть, будь ласка.
Протокол затримання.
Відійдіть від автомобіля.
Ще раз говорю, що ви не трогаєте?
Відійдіть від автомобіля.
Я вас не трогаю.
Відійдіть від автомобіля.
Чого ви не трогаєте?
Я знімаю.
Відійдіть від автомобіля, кажу.
Чого ви мене трогаєте?
Тому що ви перешкоджаєте автомобіля.
Нет, ви протокол затримання, дайте, пожалуйста.
Будь ласка.
Я адвокат, ви зараз перешкоджаєте адвокату.
Я розумію, я не перешкоджаю. Відійдіть, будь ласка.
Ви перешкоджаєте адвокату.
Не перешкоджайте, відійдіть, будь ласка.
Перешкоджаєте.
Будь ласка, не перешкоджайте руху автомобіля.
Я адвокат, ви мені зараз перешкоджаєте.
Я розумію, що ви адвокат, я це розумію.
Ви мені зараз перешкоджаєте.
Ні, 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 не будь ласка, не мішайте, не мішайте.
Доступ до мого клієнта.
Шановні, та відійдіть від, будь ласка, від дороги.
Протокол затримання, пожалуйста, не чіпайте мене.
Відійдіть від дороги.
Я адвокат, ви не маєте права мене трогати.
Відійдіть від дороги.
Я адвокат.
Я кажу, відійдіть від дороги, будь ласка.
Я адвокат, ви не маєте права мене трогати.
Я розумію, відійдіть від дороги.
Протокол затримання, будь ласка.
Та відійдіть від дороги.
Я вас прошу.
Будь ласка. Не пригайте під автомобіль, ви на дорозі знаходитесь.
Протокол затримання. Мене зараз сотрудники поліції.
Примітно, що спочатку у військо йшли добровольці, потім ті, хто отримав повістку. Зараз військо комплектується тими, кого впіймали, каже голова депутатської фракції партії «Голос», член комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.